Друзі, всім привіт! Я вже дорізую дерева. Залишилось ще одне. Друзі, є новина. Походу, ферми наші заліза працюють, але трішки в іншому, як то кажуть, стилі. Я, почитавши інформацію, зрозумів те, що ферми заліза не можна строїти близько до своїх поселень. Тому що всі големи і кішки спавняться саме в поселенню. Я прийшов до висновка, що потрібно будувати ферму заліза подальше від своєї крепості. Я, напевно, відійду від крепості своєї десь на, не знаю, на штуку блоків, десь так, тисячу. І, не знаю, буду будувати, буду будувати ферму заново. Тому що, подивився, у мене големів в місті стало забагато, реально. Та як у мене було спочатку чотири голема, їх зараз у вісім в місті. І я думаю, що це ті дві ферми їх якраз і заспавнили. Тому, друзі, буде друга. Е, верніше, яка вже друга? Це вже шоста, мабуть, спроба зробити ферму заліза, яка дійсно працює. Тому все попереду. Зараз покажу, що у мене з цього всього вийшло. Скільки дерева я зрізав взагалі в загальному. Так. Я все дерево в, я, цей, в сундучки поскладав. У мене вже закінчилось було місце. Я думаю, що це я зараз дозбираю і вам покажу приблизно, що вийшло з цього всього. Тим більше мені потрібно трошки підняти рівень. Одне ще помітив, в цьому обновленні в мене пропадає досвід. Вірніше, коли там, типа, убиваю когось, чи рибою, типа, ловлю рибу, чи ще щось таке подібне. Просто він не хоче поповнюватись. Отак сидить на одиничці і все. Або це баг, або не знаю. Потрібно буде писати розробникам, тому що це дійсно галімо. Мені от треба було в ремонт давати сокирку, от у мене зараз вона майже поломана. Хоча вона, бачите, з ремонту, вона не хоче ремонтуватись, не знаю чому. Можливо, потрібно поставити незламність третю. Можливо, і це може бути. Ну, зараз побачите, і це все доріжу вже. Позбираю саджанці, бо їх тут реально дуже багато. Ось так. Саджанців реально дуже багато падає.
Що, там ще впаде трішки дерева, думаю, але в загальному зараз покажу, що в мене вийшло з цієї всієї галявини, так скажемо, дерев. У мене тут було три ряда, і там трішки зміщені. Ну, було дерев багатько, я не знаю, скільки дерев в загальному було, але було їх багатько. Зараз побачите, що в мене вийшло з цього всього. В загальному скільки дерева. Я думаю, що ялинку садити це саме вигідніше. По тій причині, що вона, по-перше, виростає рівна, без, без гілок, так кажуть. От садиш тропічне дерево, там виростають гілки, ще з ними треба якось, типу, досягати їх, щось таке. Ну, типу, важко. Так, ось це сундучок. Ось, рахуйте. Це всі стаки мої, які я зібрав з ялинки, ось цих, з того всього, що я посадив. Далі маємо саджанці, ось. Тут почти три, там сорок і тут два. Рахуйте, що майже п'ять стаків маємо саджанців. Дерева маємо дуже багато, так що ферму будувати ми маємо за що. Будемо робити місце під наш, так скажемо, огородик невеличкий. Ну, як невеличкий, він буде гарний. Да, у мене ще от алмазики є. До речі, друзі, я трішки шокований, тому що... Де та моя кірка? Зараз її знайду. Добуду трішки алмазів, ви самі будете шоковані, коли, коли то все побачите. Мені почало дропатись з одного блока алмазів по чотири, по п'ять навіть таке ж було. Я взагалі в шоці. Так, а ну, селяни, ви заважаєте. Зараз знайду ту кірку, куди я її поставив, не знаю, правда. Так, мабуть, можливо, і тут десь. О, везіння три, да, це вона. Що ви робите? Мішаєте, мені заважаєте. Так, ось. Починаємо з цього. Подальше відійду, щоб ви бачили. Ось тут тільки два. Гаразд, я візьму це з двох блоків, ось бачите. п'ять алмазів з двох блоків. А рахувати, ну, по суті, мені повинно було впасти тільки один. Далі. Ну, якраз зараз один випав. Ось, так як я казав, чотири зараз. Далі. Три. Знову чотири. Друзі, це взагалі капець, я не знаю. Чотири знову. Знову. Обалдеть. Знову чотири.
Клас, реально клас. До речі, у мене там в шахтах ще є алмази, так що добувати ще є що. І тут в мене ще є. Ось. І трішки маю тут декілька штучок. Ось тут сім ще є. Зараз взагалі тридцять чотири. Ну, якось так, друзі, що я знаю. І, до речі, слідуючий ролик буду будувати ферму. Не знаю, чи буду знімати її, тому що ту ферму всю потрібно будувати з землі, повністю з землі. Так як у мене землі немає, мені потрібно ще буде дістати землю. Можливо, і засніму, як буду всю ферму будувати, але це буде дуже довго, тому що я будую дуже повільно. Так що якось так, друзі. Що ж, друзі, всім дякую за вподобання. Дякую за те, що ви в мене є. Всім пока.